Слава Ісусу Христу! Сьогодні 1 серпня, сьогодні велике свято Медовий Спас. Це православне також свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього належить до найбільш шанованих у церкві. У народі його знають як Медовий Спас, Маковій або Спас на воді. Свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього почали відзначати ще в IX столітті в Константинополі. У місті зберігалася частина хреста, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Щороку в серпні цю частку хреста приносили до храму Святої Софії та святили воду, вірили, що вона зцілює від хвороб. Серпень обрали не випадково, бо в цей спекотний час особливо активно поширювались епідемії. У цю ж дату церква вшановує подвиг братів Маковеїв, а також їхньої матері Соломонії та вчителя Єлізара, які постраждали за християнську віру у другому столітті до нашої ери. Всі вони надихнули Іуду Маковея на повстання проти язичества, і в цій боротьбі Іуда здобув перемогу. У народній традиції Маковеїв день став Маковієм. Назву пов'язали з маком. Він якраз достигає в цей час. Назва Спас походить від слова «спаситель». Медовий, тому що з цієї пори бджолярі починають викачувати мед з вуликів. Ще одна назва свята – Мокрий Спас <clears throat> або Спас на воді, оскільки в церкві відбувається мале водосвяття. Освячена вода цього дня вважається цілющою. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Даруй нам перемогу, мир і справедливість. Нехай Твоя воля буде над нами, а ім'я Твоє прославляється у нашій державі. Амінь.
Господи Боже наш, всемилостивий і всевишній, почуй благання наші і поглянь на страждання народу нашого. Даруй мир Україні, припини кровопролиття і розбрат. Благослови нашу землю благодаттю Твоєю, щоб у мирі та злагоді жили ми під Твоїм покровом. Нехай зникнуть ворожнеча і ненависть, а запанує любов і братерство. Амінь. Всесильний Господи, захисти Україну від ворогів видимих і невидимих. Зміцни наш народ у вірі та надії. Даруй нам силу та відвагу. Нехай Твоя могутня рука охороняє наші кордони, захищає наші домівки та оберігає наших дітей. Даруй нам перемогу над злом і неправдою. Амінь. Також 1 серпня у нас починається Успенський піст. Успенський піст – це церковний піст, який триває до 14 серпня. І напередодні свята Успіння Пресвятої Богородиці. Під час посту віруючі утримуються від певних продуктів і намагаються більше молитися та приділяти час духовному вдосконаленню. Успенський піст присвячується святу Успіння Божої Матінки, яка за допомогою посту і щирих молитов готувала себе до зустрічі з Христом. На знак поваги до Діви Марії усі щирі віряни щороку повинні дотримуватись суворого посту. І перший день посту вважається одним з найважливіших і, як правило, найтяжчих. Богородице, Пречиста Діво Маріє, непорочна і безстрашна, дай сили нам грішним, щоб могли ми піст почати з добрих справ і налаштуватися на утримання від мирського. Дай нам терпіння і зміцни віру нашу, щоб змогли словом і ділом пам'янути Тебе. Зміцни дух наш і допоможи нам відкинути думки темні, що душу руйнують. Моли Бога, заступниця наша, якоже і ми будемо молити Його невпинно про порятунок і прощення, зараз і на віки віків. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і усіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єсі, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені. Боже, і духа правди віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом владичним укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли ж Ти жертви забажав, приніс би я всепалення, Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух сокрушений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Хто живе надією на Всевишнього, той під покровом Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде коло тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь – надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі.
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. <clears throat> Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився, перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Спаса душ наших. Під Твою милість прибігаєм, під Твою милість прибігаєм, Богородиця Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина, чиста і благословена. Пресвята Богородиця, спаси нас, тропар животворчому Хресту Господньому, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай і хрестом охороняй нас, оселю Твою. Моли Бога за мене, святий угодниче Божий, бо я щиро звертаюся до Тебе, скорого помічника і молитовника за душу мою. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мене. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафімів, що без істлення Бога Слово породила, дійсну Богородицю Тебе величає. Пресвята Богородице, возносимо молитви до Тебе, на Твою допомогу і заступництво сподіваємось, як Ти проводила час посту в суворості й помірності, так і нам дай сили впоратись зі спокусами земними. Помолися Господу нашому, всемогутньому, за душі наші та звільни нас від тягарів. Господи і Владико життя мого, не дай мені схильності до лінощів, до безтурботності, до владолюбства і марнослів'я. Чистоту ж душі, смирення, терпіння і любов пошли мені, рабу Твоєму. Так, Царю Господи, дай мені бачити мої власні гріхи і не засуджувати брата мого, бо благословений Ти на віки вічні. Амінь. Богородице, пречиста Діво Марія, непорочна і безстрашна, дай сили нам грішним, щоб могли ми піст почати з добрих справ і налаштуватись на утримання від мирського. Дай нам терпіння і зміцни віру нашу, щоб змогли словом і ділом пам'янути Тебе. Зміцни дух наш і допоможи нам відкинути думки темні, що душу руйнують. Моли Бога, заступниця наша, якоже ми будемо молити Його невпинно про порятунок і прощення зараз і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами святих мучеників Маковеїв і праведної Соломії, благослови нас на добрі справи, збережи у мирі наші родини, даруй здоров'я, любов і духовну силу пройти піст із чистим серцем.
Як макові зернята, рясно всипані в освячену воду, так нехай буде рясною Твоя благодать у нашому житті. Захисти нас від зла, скріпи у вірі і навчи жити по правді Твоїй. Благослови працю рук наших, даруй щедрість землі і чистоту душі. Молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих будь з нами, Господи, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико, Господи святий, у вишніх живеш і всевидячим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння. Тобі прихиляються душі і тіла, Тобі молимось, святе святих, простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке погрішення, вільне і мимовільне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози смирення душі та на очищення від багатьох гріхів наших. Даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, бо благословене і прославлене є ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико, Господи святий, у вишніх живеш і всевидячим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння. Тобі прихиляюся з висоти, зійшов ти милосердний, благословив перебувати 3 дні в гробі, щоб нас звільнити від пристрастей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі! Повставши з гробу померлих, Ти спорудив і Адама воскресив, і Єва радіє про Твоє воскресіння, і межі світу торжествують про Твоє повстання з мертвих. Многомилостивний, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадщина Твоя, перемоги православним християнам над чужими даруючим і Хрестом Твоїм зберігаючи Твій народ. З небес милостивний, дивлячись, жебраків приймаючи, відвідай нас, знемоглих від гріха, Владика всемилостивний, за молитвами Богородиці, даруй душам нашим велику милість, стражданнями святих, які вони за Тебе зазнали, умилостився, Господи, і всі наші хвороби зціли. Тобі, людинолюбець, молимось, сім стовпів премудрості Божої і сім світильників яскравих божественного світла, Маковеї премудрі, перші мучеників, найбільші мученики, З ними Бога всього світу моліть про порятунок, шанують вас. Амінь. Молимо, святий святих, простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке погрішення, вільне і мимовільне, словом чи ділом. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози змирення душі на очищення від багатьох гріхів наших. Даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, бо благословене і прославлене є ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико Господи, святий у вишніх, живеш всевидячим Твоїм оком, споглядаєш на всі творіння Тобі, прихиляється душі і тіла Тобі. Молимось, святе святих, простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке погрішіння, вільне і мимовільне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози змирення душі на очищення від багатьох гріхів наших. Даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, бо благословене і прославлене є ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благослови, Господи, мед, мак і воду, і всіх, хто в дім цей входить, і всю родину нашу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мак і мед – це символи життя, і вони нас оберігають від біди і лиха. У цей день наші пращури вшановували дари Матері Землі та Сонця і дякували природі та богам за захист врожая і здоров'я. Мак у нашій традиції – це оберіг, це символ родючості, миру і зв'язку з предками. Його висипали на підвіконня, клали на поріг, вшивали у вишиванки, щоб захистити дім і душу людину. Мед – дар бджілок і сонця. У Маковія його освячували, дякуючи сонцю. У цей день також плели особливі букети, обереги степових квітів та трав. Їх берегли вдома як захист від усього лихого.
І я вас вітаю із цим великим святом, з медовим спасом. І побажаю вам, щоб ваш дім завжди був повен меду, маку і любові. І хай вода змиває все лихе, а дух оновиться в ньому святому коловороті природи. Здоров'я вам, миру від душі бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, нашим всім захисникам і захисницям. І нехай це свято принесе у ваш дім любов, добробут і благословення. Божого вам всім благословення. Бережи вас всіх, Боже.